Виплата одноразової допомоги п'ятнадцять мільйонів гривень у разі загибелі військового, якщо претендують на неї кілька а, родичів, як вона розподіляється і а, які, з якими проблемами можна стикнутися, як правильно поділити ці гроші?
Дійсно, виникає дуже багато питань, оскільки відповідно до діючого законодавства вона, ця допомога повинна розподілятися рівними частками між всіма тими, хто має на неї право. Тобто, а мають на неї право це чоловік чи дружина, неповнолітні діти, ось батьки загиблого і особи, які є утриманцями, відповідно там до закону про пенсійне забезпечення військовослужбовців, там це, це порядок визначається. Ось, але, знову ж таки, на практиці виникають багато питань. То виникає питань, типу, знаєте, яких там більше з моральної сторони, ніж з юридичної, але вони є. Ось, наприклад, батьки мають право. Ну, уявити собі батька чи матір, які, по суті, ніколи не брали участі у вихованні своєї дитини, свого сина чи доньки. Ось, там, бачили, ніколи, може, їх і не бачили. Ось, перший раз з'явилися на похороні свого сина чи доньки і починають питати, де гроші, бо я маю право за законом. Да. Ну, а так могло статися, що, незважаючи на ці всі факти, ніхто там не займався тим, щоб позбавляти їх батьківських прав. Там. Це могло бути, звичайно. І таких ситуацій, на жаль, багато. І виходить така моральна колізія. Тобто, за законом, е, цей батько має право, як і інші учасники, чи мати, на одноразову грошову допомогу. По моралі, якби не дуже, і інші е, претенденти, якби, звичайно, що обурені такою ситуацією. Тому, звичайно, знову ж таки, <clears throat> питання не врегульоване і потребує законодавчого врегулювання, щоб все-таки мати можливість усувати недобросовісних, скажімо так, родичів від отримання цієї допомоги. Там, в судовому порядку хай це буде, але це повинно робити. Багато є питань щодо, е, наприклад, ситуації, коли цивільні дружини е, чи цивільний чоловік, шлюб не оформлений офіційно, звертається за отримання такої допомоги. Закон в діючій редакції говорить, що однозначно ні, якби виплачувати не треба. Міністерство оборони відмовляє в таких виплатах, але, знову ж таки, люди звертаються в судовому порядку до Оскаржують рішення Міністерства оборони, і декому це вдається робити. На моїй практиці адвокатській є питання, коли нам вдавалося довести право непрямих членів сім'ї, я це так називаю, там, наприклад, бабуся, там, наприклад, чи цивільний чоловік, дружина, довести, довівши те, що вони є членом сім'ї, все ж таки отримати цю одноразову грошову допомогу. Ось. В зв'язку з цим часто, знову ж таки, виникає питання, коли одним учасникам допомога вже виплачена і розподілена, а потім з'являється судове рішення, щоб Міністерство оборони виплатило ще якомусь учаснику, а допомога, наприклад, вся вирішена. Що тоді робити? А тоді відповіді немає, вони тоді не виплачують, тоді вони посилаються, говорять, ну, ми вже все виплатили, між собою розбирайтеся або за згодою перерозподіляйте цю допомогу, або, між, або в судовому порядку, але ми вже до того відношення не маємо. Звичайно, що це створює проблеми для цих заявників, тому що вони замість того, щоб отримати гарантовану державну виплату, тепер зобов'язані судитися з іншими претендентами і всі гроші в них вибивати. Ось такий є момент, який також не врегульований, на жаль, законом, і часто люди стикаються. Може бути ситуація, коли, наприклад, дитина була зачата, наприклад, до ще там загибелі військового, а народилася вже після його загибелі. І також міністерство в таких ситуаціях від оборони відмовляє у виплаті допомоги, тому що вони вважають, що фактично на неї мають право лише члени сім'ї, які живі є на момент загибелі, якби, тому що право виникає з моменту загибелі. Це також є неправильно. Навіть успадкування, якщо говорити про спадкування, то е, це поширюється спадщина на дітей, які були зачаті за життя, але народилися після смерті людини. А тут, наприклад,
Там, наскільки я пам'ятаю, десять місяців навіть.
да, дається, яка народилася протягом десяти місяців з моменту загибелі. Тут такого немає. Є такі випадки, в цих випадках Міністерство оборони відмовляє, тому що людини ще не було, скажімо так, не існувало на той момент. Ну, неправильно, звичайно. Якби, да, це такий, знаєте собі, режим якоїсь такої економії бюджетних коштів, мабуть, там чинник такий грає роль, щоб, знаєте, поменше платити, знайти причину, щоб не виплачувати, але все-таки, ну, ну це ж неправильно, це поза логікою, здоровим глуздом і явно не відповідає принципу справедливості. Є випадки, коли п'яними людей роблять загиблих, тобто, бо тому що там алкогольне сп'яніння, скажімо так, в певних випадках є причиною, підставою для позбавлення у виплаті одноразової грошової допомоги. Тобто там люди, військовий загинув, провели, експертиза сказала, що був наявний алкоголь в крові, ну, Міністерство оборони відмовляє. Хоча, знову ж таки, ми вже це, до речі, і, і з вами неодноразово проговорювали, що це навіть це не є е, однозначною підставою для відмови у виплаті. Треба розбирати в кожній ситуації окремо, чи це алкогольне сп'яніння е, е, сприяло настанню загибелі чи поранення, чи воно ніякого відношення до цього не має. Але тим не менше і таких випадків багато. Тому, власне, Роботи багато з цим є, якби законодавство недосконале, там не сильно його поспішають оновлювати, тому що для того, щоб вдосконалити і врегулювати ці моменти. І тому дуже багато людей від того, на жаль, страждає. Але поки що є, як є, дякувати Богу, є ще суд, і, в принципі, можна виходити з цього, що хоча б в суді можна інколи захистити свої права.
А є якісь терміни подачі заяви відповідної на виплату допомоги? То якщо якісь, ну, може це кощунственно буде е, говорити таке, ну людина загинула, а що родичам на випередки біжати і оформлювати цю допомогу?
Ну, дається, закон встановлює три роки з моменту загибелі на подачу цієї заяви. Ось, можна не бігти, але, ну, як правило, члени сім'ї починають, ну, може, прям не відразу, але, в принципі, в найближчі строки починають оформлювати документи, збирати і подавати на, на цю допомогу. Якби, як би це не звучало, люди мають на це право і, е, знаєте, це їхнє внутрішнє рішення, коли це право реалізовувати і чи реалізовувати його взагалі. Але в будь-якому випадку держава, державні органи, посадові особи не повинні впливати на це право і втручатися, там, комусь щось розказувати. Ось. Це є неправильно, на мою думку. Тому, але, до речі, коли вже є офіційна відмова у виплаті, то тоді вже лише півроку дається на те, щоб звернутися до суду і оскаржити рішення про відмову, що також потрібно пам'ятати.